Відсьогодні у ЦНАПі міста Дубно з'явилася нова послуга – заміна водійського посвідчення. Першою клієнткою, яка скористалася цією послугою, стала дубенчанка Вікторія. Каже, лишилася задоволеною.
Звернулася в зв'язку з зміною прізвища, посвідчення водія. Зовсім недовго, дуже задоволена. Один день подала, на другий прийшла, забрала. Все супер, дівчатка, адміністратори молодці, професіонали своєї справи.
Уся процедура займає близько п'ятнадцяти хвилин і уже за день-два ви можете отримати посвідчення, адже випадків, коли потрібна заміна документа, виникає чимало.
Від сьогодні в Дубенському ЦНАПі з'явилися нові послуги, обмін старого зразка посвідчення водія, заміна пошкодженого чи в результаті втрати заміна посвідчення водія. Це зручно для громадян, тому що от людина одружилася, змінила прізвище і прийшла до нас виготовляти паспорт. І тут виготовила паспорт і зразу ж подала на обмін посвідчення водія. І отримала ще якісь інші послуги, які є в нашому переліку.
Розпочали підготовку до запровадження цієї послуги у Дубні ще декілька років тому, однак планам завадила повномасштабна війна. Необхідне обладнання отримали по державній субвенції.
Якщо ЦНАП підписує узгодження рішення з регіональним сервісним центром на надання певних послуг, ці послуги будуть надаватися невідкладно. Тоді вони, якщо вони мають відповідне обладнання, тобто принтери для друку посвідчень водія, комп'ютери, захищені лінії, які необхідні для доступу в базу даних, якою, якою володіє Ем Ве Ес України. Тому е, при виконанні всіх цих пунктів можна відкривати ЦНАП і надавати послуги. Рівненські ЦНАПи отримали перші принтери, далі ми запустили Корецький ЦНАП, і зараз почав працювати Дубенський ЦНАП. Надалі ЦНАПи Радивилова, Сарн, Вараша, які підписали з нами узгоджені рішення.
Вони починають тільки надавати цю послугу, тобто вони друкують заяви, ми їм допомагаємо з своєї сторони, тобто ще частину послуг робимо ми. Але поступово вони будуть повноцінно працювати самі. Ну, це на перших початках. Ми думаємо, що все буде нормально. Зі своєї сторони ми готові надавати всю необхідну допомогу.
Для громади поява нової послуги у ЦНАПі є безперечним плюсом. По-перше, це зручно для жителів громади та відвідувачів установи, а по-друге, кажуть, нова послуга – це додаткові надходження до бюджету міста. Загалом у Дубенському ЦНАПі надають триста п'ятнадцять послуг.
Я пам'ятаю той дві тисячі тринадцятий рік, коли в нас нічого не було, тільки говорили про ЦНАП. Ми тоді починали з звичайних прийому громадян по різних питаннях. Склали, складали карти, де відзначали ту чи іншу послугу і так далі. Сьогодні вже ми прийшли від паспортів аж до видачі заміни е, прав посвідчень водія. Це просто феноменально. Центр надання адміністративних послуг, він набрав іншого забарвлення, і сьогодні він осів в органі місцевого самоврядування.
Тож відтепер замінити посвідчення водія у місті Дубно можна не лише у сервісному центрі, а й у ЦНАПі. Тут уже працюють, щоб зробити доступною ще одну послугу, а саме здійснювати реєстрацію транспортних засобів.
Ми зараз налаштовуємо, ще будемо реєструвати транспортні засоби. Якраз ми зараз ще трошки довчаємося в цьому напрямку. Я думаю, що за тиждень-два, можливо, три, як там піде, ми будемо ще і ці послуги надавати.